Зараз нові малі архітектурні форми облаштовують у середмісті поблизу центрального ринку та на перехресті вулиць Симоненка і Стуса. Володимир Фіцяк живе у будинку, поблизу якого споруджують такий кіоск.
А біля будинку це вже лишнє. От є окреме місце, стоїть окреме місце, все нормально. Як тут у нас зараз починають, бо навіть у нас біля 16-го ні з того, ні з цього взяли якусь, поставили таку будку. Для чого воно? Різні магазини тут ще біля будинку займають місце, траву, і це вже лишнє. А так в одному місці нормально. Що все в одному місці. А так, щоб для чого для кожного будинку ставити, що кожен що хоче.
Франківка Алла Гайдичук каже, що до тимчасових споруд біля житлових будинків ставиться нейтрально. Натомість на території ринків, каже, такі споруди потрібні.
Важко трошки, що коронавірус і трошки небезпека є від людей, бо ми ж не знаємо, чи люди хворі, чи здорові, але базарчик потрібен людям, тому що кожна людина хоче жити, виживати якось в цьому плані, що добре, і молочко, сметана, фрукти, овочі можна купувати.
Урбаніст Андрій Назаренко каже, що малі архітектурні форми, такі як кіоски, мають право існувати у міському середовищі. Якщо їх правильно організувати, ці споруди можуть нести місту позитив.
Органи, які видають дозвіл чи приймають рішення використовувати простір одним або іншим чином, вони так само регулюють, як він буде виглядати. Тобто, якщо ми говоримо про якісь, наприклад, торгові павільйони, які торгують, скажімо, хлібом, якщо це десь якісь маленькі кіоски біля житлових будинків, де можуть якісь люди, яким важко ходити далі, то це тільки позитив, тому що ну, і цим людям простіше, і це значне зниження навантаження на транспортну систему міста, тобто це є тоді добре.
Із негативних моментів урбаніст виділяє кіоски, де торгують тютюном чи спиртним за низькими цінами. Також, за словами Андрія Назаренка, небажаним є нагромадження кіосків в одному місці, наприклад, на ринках.
Є місця, де МАФи формують цілі вже такі, я не знаю, якісь ринки чи якісь стіни, які так само негативно впливають на ту саму безпеку, тому що не видно, що відбувається за цими мафами або навіть між ними, тому що виникає дуже багато таких небезпечних провулків, де відповідно можна, не знаю, справити нужду, і це все смердить, і це накопичується сміття.
Дозвіл на встановлення малих архітектурних форм в Івано-Франківську видає управління архітектури. Начальник цього управління Орест Кошик протягом дня на телефонні дзвінки кореспондентів Суспільного не відповідав. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.